З NewTom VG-One продовжується еволюція технології NewTom у сфері 2D та 3D візуалізації. VG-One завжди забезпечує клініцисту високу якість для широкого спектра діагностичних потреб. Клінічні характеристики NewTom VG-One у поєднанні з надзвичайною компактністю та універсальністю роблять його технологічно досконалим і передовим пристроєм у сфері стоматологічної рентгенології. Надійність, безпека та здоров'я пацієнта гарантуються завдяки системам, які адаптують випромінювану дозу залежно від досліджуваної анатомічної області та дозволяють отримувати завжди чіткі і ясні зображення. NewTom VG-One надає фахівцю широкі можливості для якісного проведення обстеження з метою повного задоволення клінічних потреб. Мультидіагностичний підхід із широким вибором функцій та інструментів дозволяє задовольнити різноманітні потреби у клінічній практиці. Сучасне програмне забезпечення, яким легко користуватися завдяки потужній та інтуїтивно зрозумілій платформі, забезпечує оптимальний робочий процес. Ергономіка, що випливає з функціонального дизайну, полегшує роботу оператора та гарантує комфорт завжди з максимальною увагою до здоров'я самого пацієнта, дозволяючи отримувати детальні і вичерпні зображення з постійно відкаліброваними та безпечними дозами випромінювання. NeoVise – це програмне забезпечення для візуалізації, яке ставить фахівця та його пацієнтів у центр уваги і дозволяє керувати та обробляти 2D і 3D зображення для якісної діагностики та швидкої комунікації з пацієнтом. Простий та ефективний, він надає клініцисту сучасні інструменти і фільтри для діагностики та планування лікування. Програмне забезпечення NeoVise, що постачається разом із NewTom VG-One, підвищує клінічну ефективність, оптимізуючи робочий процес завдяки управлінню базою даних, яка створює багатодокументні картки пацієнтів з максимальною легкістю та безпекою для завжди чіткого і доступного перегляду. Функція імпорту даних автоматично переносить знімки з NNT та інших основних програм для стоматологічної візуалізації. Профілювання користувача, яке персоналізує дозволи та функціонал відповідно до ролі та вподобань різних співробітників клініки. Функція налаштування обладнання, яка відображає та налаштовує всі зареєстровані і активовані пристрої на робочому місці відповідно до потреб. Обробка зображень, що максимізує зручність використання завдяки інтуїтивному меню інструментів і різним режимам перегляду, які можна адаптувати до клінічних потреб.
Функція спільного доступу до лікування створює персоналізовані звіти про стан здоров'я пацієнта, щоб забезпечити більш чітке і зрозуміле спілкування щодо плану лікування. Автоматизація процесів, таких як сегментація та класифікація зображень, скорочує час виконання операцій, підвищуючи ефективність роботи клініки. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача розроблений для покращення досвіду використання та скорочення часу на навчання. Навігація між різними функціями ще ніколи не була такою простою та персоналізованою, а завдяки наявним сучасним діагностичним інструментам пояснювати пацієнтам плани лікування стало легше, що підвищує їхнє розуміння та залученість. Завдяки підтримці мультизображень NeoWise дозволяє одночасно переглядати та порівнювати 2D і 3D зображення, що полегшує зіставлення клінічної інформації та підвищує діагностичні можливості. Тривимірний рендеринг у реальному часі, який став можливим завдяки сучасним алгоритмам рендерингу, забезпечує перегляд і обробку 3D-зображень у реальному часі для завжди детальної діагностики. Симуляції аналізу та клінічних процедур дозволяють візуалізувати очікувані результати певних маніпуляцій, таких як встановлення імплантатів, оцінюючи кут їх введення або прогнозуючи естетичний результат із зубними коронками. Завдяки централізованому управлінню зображеннями NeoWise забезпечує швидкий доступ до всіх сканувань пацієнта з єдиного інтерфейсу, спрощуючи консультації та покращуючи співпрацю між командами різних